Так, доброго дня. Будемо сьогодні робити притирку. Покажи на гранулятор О Г П сто п'ятдесят, Техномашстрой. Тож, десять кілограмів пшеничних висівок, кілограм піска, обичний пісок і олія. два літри. Тут дев'ятсот двадцять, ну два літри. І зараз усе гарно будемо перемішувати. Мазуту не використовували на цей гранулятор Rotex сто використовували е, мазуту, обичну отработку. Ну сюди вже думаємо, бо так ми вон е, прогнали і воно он лежить, ми що не згодуємо з мазути. А це можна і програнулювати, і курочки віддати, і все буде добре. Тож купили саму дешманську олію. шістдесят два гривні, може і дешманська, може не дешманська. Е, така коша виходить. І будемо робити притирочку. Так. І починаємо чистенькими руцями. Гарно, гарно все його. Обов'язково дуже гарно перемішуйте, щоб не було цих грудок, не було ніде нічого. Дуже треба гарно вимісювати. Да, це заберне діло. У міксеру ви його так не змішаєте. Краще все-таки вручну це робити. І оце змі- перемішали хорошо. Потім залишаєте на п'ятнадцять-двадцять хвилин, хай постоя, ви пішли чайок попили. Прийшли ще раз, гарно перемішали і суміш готова. І потихеньку сипете невеликими партіями. Ну, це О Г П, то десь півтори години треба протирати по кругу. Гранулка по кругу, гранулка по кругу. То що так, будуть запитання, пишіть. Ми починаємо процес.